Урок дванадцять. Англійська за кермом з Анною Люклян. І сьогодні ми знову говоримо про майбутній час, але уже заперечення, коли появляється слово «не». Не, ні, не робитиму чогось. Я не їстиму піцу. Ми просто додамо слово not після допоміжного дієслова will. I will not eat pizza. I will not eat pizza. Неважливо, яка у нас напереді особа, і стверджувальні речення, і заперечувальні речення від нас потребують небагато. Просто особу на першому місці, далі слово will для стверджувань, will not для заперечувальних речень і основна дія без будь-яких закінчень у найпочатковішому варіанті. Їсти піцу – eat pizza. Скорочення will not, а тут будьте дуже уважними, у нас звучить won't. Не willn't, як би нам хотілося за логікою, а won't. Подивіться, як пишеться під цим відео. Won't. Тому ми одразу будемо вивчати короткі варіанти. Я не їстиму піцу звучатиме I won't eat pizza. I won't eat pizza. Ми говорили, я піду до школи звучить I will go to school. Або ти підеш до школи. You will go to school. А якщо скажемо, ти не підеш до школи завтра, додамо просто слово not. You will not go to school. Додамо слово завтра. Tomorrow. Короткий варіант. You won't go to school tomorrow. You won't go to school tomorrow. Пам'ятайте, це ми зараз у категорії майбутнього. Це ще відбудеться або не відбудеться. Так? Українською мовою робитиму, читатиму, писатиму. Англійською це допоміжне дієслово will. Допомагає утворити майбутній час. Він не гратиме у футбол. He will not play football. He won't play football. He won't play football. Ми не дивитимемось фільм. We will not watch a movie. Короткий варіант. We won't watch a movie. We won't watch a movie. А тепер перекладіть, будь ласка, наступні речення. Я не піду додому.
I will not go home. I won't go home. Вона не купить нову сукню. She will not buy a new dress. She won't buy a new dress. Ми не повечеряємо разом. We will not have dinner together. We won't have dinner together. We won't have dinner together. Вони не прочитають цю книгу. They will not read this book. They won't read this book. They will not read this book. Ти не побачиш мене завтра. You will not see me tomorrow. You won't see me tomorrow. You won't see me tomorrow. Я сподіваюсь, ви не забудете майбутній час, а саме заперечення. Ми вже можемо сказати це англійською. You won't forget this tense. Граматичний час називається tense. You won't forget this tense. А я побачу вас у наступному відео. Точніше, почуємось у наступному відео. Якщо прослухали всі уроки, залишаємо плюс. Якщо готові займатися зі мною в такому форматі ще сто уроків, щоб було сто дванадцять, будь ласка, залишайте сердечка, і я зроблю для вас сто дванадцять записів.